Понеділок від самого ранку прихильники Корбана збираються під стінами Новозаводського районного у місті Чернігові суду. Саме ця судова установа України винесла постанову про проведення судових дій щодо Геннадія Корбана, лідеру громадського об'єднання «Укроп», висунуто обвинувачення в організації злочинного угруповання, розкраданні коштів, викраденні людей.
Нам вчора ще повідомили, що з Києва, з місця тимчасового утримання Служби безпеки України, його було направлено до міста Чернігова, оскільки слідчий прокурор знаходиться саме тут, і подання було подано прокурором Чернігівської обласної прокуратури Кожедубом. Саме тому тут будуть проходити відповідні слідчі дії. Ми очікували ще вчора прибуття його з супроводженням, але наші заклади тимчасового утримання інформацію нам не підтвердили, що він знаходився вчора. Сьогодні нам знову проінформували з Києва, що він вже доставлений саме сюди.
Попередньо представники політика заявили, що обирати запобіжний захід будуть об 11-й годині. Втім, ні об 11-й, ні, як пізніше повідомляли, о 13-й, засідання не почалося. Натомість за 10 хвилин на другу у двір судової установи в'їхав кортеж з чотирьох бусів. Геннадія Корбана у супроводі співробітників СБУ нібито доправили до Чернігова. Щоправда, на власні очі журналісти його не бачили. Далі ще кілька годин очікування під залою суду. В коридорі щільно один до одного журналісти та активісти. І так година за годиною в очікуванні розгортання подій. Чергове засідання перенесено на 16:00, але станом на 17 годину засідання у справі Корбана ще не розпочалося. За словами активістки Оксани Рубан, така ситуація склалася через самовідвід судді Падалюки. Натомість народний депутат Денисенко, якому вдалося потрапити до залу суду, заявив про те, що суд розглянув справу про обрання запобіжного заходу помічнику нардепа Філатова Михайлу Кошляку. Йому призначили 2 місяці тримання під вартою. Засідання вже розпочалося після 17-ї години. На нього потрапили не всі бажаючі через те, що судова зала може вмістити не більше 40 людей. Після серії заяв захисту обвинуваченого щодо повноважень опонентів в судовому процесі головуючий оголосив перерву. Наші кореспонденти продовжують працювати в залі суду.